Друзі, привіт! З самого дитинства смажені курячі стегна – моя найулюбленіша страва. Завжди чекала на свята, щоб їх скуштувати. Сьогодні пропоную три варіанти приготування. Це класичний на сковороді, у духовці і у мікрохвильовці. А також ділюся рецептом мого найулюбленішого маринаду. Розпочинаємо! Друзі, почнемо з найпростішого та найшвидшого варіанту приготування у мікрохвильовці. Цим варіантом особисто я часто користувалась, коли була незаміжня. десять-дванадцять хвилин мого часу і ароматна страва вже чекає на мене. В першу чергу я солю наше куряче стегно. Звертаю вашу увагу, що якщо ваша приправа для курки вже містить сіль, цей пункт можна пропустити. Далі беру приправу до курки, орієнтовно одну чайну ложку, і ретельно натираю куряче стегно даною приправою з обох боків. Готуючи курячі стегна у мікрохвильовці, важливо використовувати саме приправу для курки, ніж будь-який інший маринад. Саме приправа додасть нашій страві приємного золотавого кольору. Далі беру посуд, який можна використовувати в мікрохвильовці, і звичайний одноразовий пакет. Перекладую наше стегно у пакет і зав'язую. Потім ножем роблю по три-чотири надрізи на пакеті з кожного боку. Це потрібно зробити, щоб під час приготування пакет не вибухнув і наша страва не залишилась на стінках мікрохвильовки. Ставлю в мікрохвильовку на максимальну потужність на десять хвилин. В мене сьогодні стегна з хребтом. Якщо у вас меншого розміру, час приготування буде сім-вісім хвилин. Звертаю увагу, що якщо вам необхідно приготувати два стегна, ставте на тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Якщо три, то вісімнадцять-двадцять хвилин. А якщо більшу кількість, краще використати сковорідку або духовку.
І ось настав час, коли ми можемо скуштувати нашу страву і перевірити, чи встигла вона приготуватись за десять хвилин. Розрізаємо наш пакет. Отже, стегно має приємний золотавий колір. При розрізі кров не витікає, все добре приготувалось. М'ясо дуже соковите та ніжне. І неймовірно, це всього за десять хвилин. І звертаю увагу, що функція грилю в мене відсутня. Далі, друзі, будемо робити маринад для стегон, які будуть запікатися і смажитись. Пробувала багато маринадів, однак цей, як на мене, найсмачніший. Беру велику миску, щоб туди помістились усі наші стегна. Додаю сто мілілітрів соєвого соусу, приблизно одну четверту ложки чорного перцю або суміші перців, одну чайну ложку сушеного часнику без горки, пів чайної ложки паприки і дві чайні ложки цукру. І все ретельно перемішуємо вінчиком або виделкою. Кладу стегна до нашого маринаду, зазвичай шкіркою донизу. А далі ложкою або руками стараюсь зробити так, щоб маринад потрапив і на верхню частину стегон. Далі я накриваю пакетом або кришкою і відправляю у холодильник на тридцять хвилин. Якщо часу немає, готую одразу, через дві-три хвилини. На розігріту сковорідку наливаю трохи олії, бо шкірка зі стегон містить жир, на якому вони також будуть смажитись. Викладаю стегно шкіркою вниз. Тут я зробила помилку, виливши весь маринад на сковорідку. Будь ласка, не робіть цього, якщо смажите один-два стегна, бо він перетворився на горілу карамель. Виливайте маринад в тому разі, коли стегна займають всю площину сковорідки. Далі я накриваю кришкою, ставлю середній або ближче навіть до маленького вогонь і залишаю на двадцять хвилин.
Пройшло двадцять хвилин і час перегорнути на інший бік. Як можете бачити, наше стегно вийшло трохи більш загорілим, чим має бути через мою помилку. І тому довелося перекласти на іншу сковорідку і там досмажувати ще двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, час перекласти на тарілку і скуштувати. Розрізаємо, щоб перевірити, чи не засире. Крові немає. М'ясо соковите та ніжне. А далі рецепт запечених стегон у духовці. Щоб не запікати лише одні стегна, я це буду робити із гарніром, а саме з картоплею. Беру картоплю і нарізаю на дольки. Додаю до картоплі трохи олії та сіль. Додаю також приправу для картоплі, орієнтовно одна чайна ложка. І все ретельно перемішую. Зверху кладу курячі стегна, які вже встигли добре промаринуватись. І відправляю у духовку. сорок хвилин я тримаю на температурі двісті градусів, потім ставлю температуру сто вісімдесят градусів і тримаю ще тридцять п'ять хвилин. Всього страву я тримаю у духовці одну годину п'ятнадцять хвилин. На вигляд це дуже апетитно виглядає, а який аромат! Ммм, так і хочеться взяти шматочок. У картоплі, бачите, яка хрумка золотава скоринка. Неймовірно! Саме час подивитися, що всередині наших стегон. Виделка входить дуже добре, прям як по маслу. І розрізаємо. Все чудово пропеклось. Курка соковита та смачна.
А чули, друзі, ось цей звук? Це наша хрумка золотава скоринка. І звертаю вашу увагу, що в мене в духовці теж немає функції грилю. Єдина функція в мене – це просто поставити температуру. Все, все чудово пропікається, все чудово готується. І шкірка виходить майже як чіпси. А на цьому етапі в мене все. Дякую за перегляд, друзі! Всім смачного!